Вже багато разів сьогодні ми кажемо перед Новим роком, перед Новим роком, і насправді в Новий рік ми часто хочемо нести якісь класні плани, хороші спогади, але, здається, ми схильні нести туди і дещо не найприємніше – це образи на людей і якийсь ще інший тягар, який може нам тяжеліти. Власне, сьогодні будемо говорити про те, чи варто брати з собою старий багаж у Новий рік, який. І це ми будемо проговорювати на прикладі біблійної історії Рахілі. І з нами сьогодні керівниця онлайн-школи по душеопікунству Еліна Леснік. Еліна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Бачимо, щось у вас тут цікаве біля вас лежить. Ну, але я розумію, на це свій час, так? От чому сьогодні ця історія Рахілі може нам послужити? От і саме чим? От на порозі нового такого етапу життя, як ми звично говоримо перед Новим роком, ми, як Рахіль, часто хапаємося за старі ось такі милиці, за те, що працює, якби, хоча, може, не завжди на добро. От чому так стається?
Ну, взагалі, ця історія дуже цікава і починається вона з того, що там всі один одного кожен обманює. Так? Ми бачимо спочатку Яків обманює Ісава в боротьбі за владу, первенство, хто буде головою роду і так далі.
Угу.
Далі Яків іде до Лавана, і Лаван обманює Якова. Ми бачимо, Лія обманює Якова. Далі ми бачимо Рахіль, яка обманює Лавана. І краде, да, якась Санта-Барбара.
Санта-Барбара.
Тобто є така школа обману, куди потрапляють обманщики, яких теж обманюють. Видно, що Господь дає їм можливість на собі зрозуміти, що таке обман. Чому вони обманювали? Вони хотіли влади. Коли Рахіль краде ідолів у свого батька, це такі терафими, домашні божки. От сьогодні я принесла вам такий приклад домашнього божка. Це дійсно домашній терафим, правда, не з Азії, а з Латинської Америки. Відомий журналіст його привіз, нам подарував. Ми, в принципі, не боїмося таких речей. <laughs> Тому, чому саме хотілося мати такого терафима вдома? Тому що, по-перше, ним володів голова роду. Да? Тобто голова роду мав мати такого терафима. І коли Рахіль краде терафима у батька, це означає, що вона краде його владу і первенство, і головування. Ну, і такого Бога легко контролювати, легко мати. Ти його можеш обійняти, ти можеш його понести куди треба, ти можеш на нього навіть сісти, як сіла Рахіль, і тим самим достатньо делікатне становище поставила того ідола. Та? Коли вона його вкрала, що вона хотіла? Вона хотіла первенство роду.
Угу.
Чи вона отримала своє первенство роду?
Наче ні.
Ні, дивіться, вона, по-перше, вона померла дуже рано. Була похована не своїм чоловіком. Вона була ідолом для свого чоловіка. Та? І народила двох дітей, які не були самими старшими, вони були меншими. Тобто, насправді, вона якраз отримала протилежне. Вона не отримала того бажаного володарювання, яке їй обіцяв ідол. Ідоли завжди нас проклинають. Вони ніколи не дають нам того, чого ми хочемо. Ну, така історія терафимів.
Можна було б вже, знаєте, поставити риску і сказати, робіть висновки, але зрештою ми тут сьогодні для того, щоб провести паралель із цією історією з нашим життям.
Так. Угу.
Що, власне, це може говорити нам про яких таких терафімів нашого сучасного сьогодення, повсякденного життя? Що може бути таке, що ми хочемо тримати, але воно нам не дасть бажаного?
Знаєте, мені взагалі здається, що мати домашніх божків – це досить зручно. Я б назвала це такі карманні боги. Бог в кармані, якого ти легко можеш контролювати, сховати, коли тобі некомфортно, виняти, коли тобі щось потрібно. Августин каже, що проблема ідолопоклонства – це коли ми любимо те, що мали би просто використовувати, і використовуємо те, що мали би любити. Це така глибока фраза, насправді, але до Бога це має відношення пряме. Ми любимо використовувати Бога, щоб він нам дав те, що ми хочемо. Є таке поняття взагалі, що у нас є два типи ідолів. Ідол-ціль і ідол-засіб. Да? А, наприклад, у людини може бути ціль, а я хочу романтичної любові. Це ідол-ціль, а ідол-засіб – любий хлопець. І якщо мені цей хлопець не дає романтичну любов, значить я його поміняю. Ми ідолів можемо міняти, ідоли цілі для того, щоб ідоли засоби для того, щоб отримувати бажане. Коли ми сюди їхали на етер, я питала свою доньку, їй скоро буде 17 років, кажу, які б ти назвала сучасні ідоли? Да, тому що навряд чи в нас в домі є отакі терафими. Так?
Ну, у вас є.
У нас є, <laughs> у вас нема, я так думаю. Вона каже, зразу перша її відповідь була телефон.
Угу. У мене теж.
А потім, а ні, може ні, може не телефон, може щось інше. Кажу, ні, ти знаєш, перша відповідь зазвичай правда. Ідол – це те, коли ти втрачаєш його, ти втрачаєш сенс свого існування. А забери у підлітка телефон. Він скаже, там все моє життя. Це буквально фраза ідолопоклонства.
Угу.
Там все моє життя. У нас, у сучасних людей, невидимі ідоли. Але найпоширеніше – це люди. Ми ставимо людей на п'єдестал, так чи інакше. Нещодавно я спілкувалася з жінкою, вона каже: Еліна, я зрозуміла, що я свого чоловіка зробила ідола. Єремія, пам'ятаєте, 15 розділ, де кажеться, що проклята та людина, яка ставить своєю опорою іншу людину. От такий терафим – це може бути мій чоловік, це може бути моя дружина. Це те, на що я сподіваюся, спасе мене.
От мене спасе мій чоловік, а він не може мене спасти, він просто людина. Тому у нас більш глибші, невидимі ідоли, і це спокуса кожного шлюбу, кожних стосунків, ставити людей на п'єдестал оцих ідолів.
Тобто, по суті, те, на що ми найбільше кладемо надію, без чого ми відчуваємо себе там розбитими, так, не уявляємо себе.
Угу. Угу.
От щось, воно якось зростається разом з нами.
Угу.
Ми в цій історії Рахілі згадали, що вона сиділа на цьому терафимові, так, і тим самим, якщо я не помиляюсь, вона приховувала, так, вона хотіла його сховати.
Угу. Та. Угу.
Але це якби їй і не давало можливості встати. Тобто, як оцей такий приклад, що от, бажаючи бути своїм ідолом, приховувати його, не розлучитися, він і не допомагає нам встати, не допомагає піднятися, рухатися далі, не мати цієї свободи і, зрештою, звільнитися від того гріха.
Угу. Угу. Та, ідол завжди тобі обіцяє, ніколи не дає, і так чи інакше ти встаєш від нього в рабство, ти впадаєш від нього в рабство. Те, що розважає тебе, до того ти впадаєш в рабство. Те, що спасає тебе, окрім Бога, то ти стаєш тим рабом. Рахіль, ну там цікаво, там така сатира насправді. Рахіль сідає на ідола і каже, що в неї жіночі дні, і тим самим вона робить нечистим того ідола. Та? Ну, тобто це взагалі, ми не бачимо реакцію Бога, але ми бачимо сатиру в цьому розділі. Та? Ми знаємо також, що яка реакція у Лавана була, як тільки у Лавана забрали ідолів, зверніть увагу, він розгнівався дуже сильно, тому що коли забирається ідол, от, до речі, це легко відслідкувати, чи є в тебе ідол в житті. Забери телефон, ти побачиш реально свою дитину. Та? Чи що в тебе в житті ідол, якщо забрати, у тебе гнів, страх і так далі. От там ми можемо його нащупати. І, звісно, ідолопоклонство – це рабство, і тому воно нас сковує від того, що Бог для нас приготував. Бог приготував для нас набагато краще життя. Він би не прийшов в цей світ, якби ми були в порядку.
Угу.
Бо ідоли нас обмежують, проклинають, руйнують наше фізичне тіло, руйнують нашу духовну людину. Тому Ісус прийшов, щоб нам дати свободу, щось набагато краще, ніж оцей ідол насправді. Так?
Угу.
Тут хочеться, перед тим, як ми перейдемо до того моменту, як це поєднати з своїм баченням Нового року,
Угу.
стосовно ідолів, що ми зараз проговорили їх, наче це більше в такому фізичному явищі, так, щось забрати, там, чи це людина, чи об'єкт, чи там, можливо, якісь там досягнення.
Угу.
А чи можна це перенести теж на те, що інколи, коли люди можуть висловлюватися якось не так стосовно нас, а для нас так важливо, щоб нас, наприклад, любили і приймали, і цей момент це у нас відчуття забирають, і от, бо ви казали про реакції, так?
Угу.
Що ще може бути всередині нашого серця таке, Коли ми реагуємо якось не дуже, що може підсвітити тих внутрішніх ще ідолів, які ми маємо.
А вони завжди будуть підсвічуватися, тому що наші реакції їх виявляють.
Угу.
Да? Наші реакції виявляють те, що ми цінуємо. Нас критикують. От як я буду сприймати цю критику, якщо для мене важлива похвала, оце мій ідол, похвала від людей. Люди мій ідол, це ідол засіб, а ціль – похвала. Та, то коли мої ідоли не дадуть мені те, що я хочу, звісно, я буду рвати і метати. Та? Це легко відслідкувати. Які ще, наприклад, якщо мій ідол безпека, то я буду уникати всіх ситуацій, які будуть нести для мене загрозу.
Угу.
Ідол взагалі завжди штовхає нас на непослух до Бога. От телефон. Навіть якщо от ідол мій – це мій телефон, як він мене штовхає на непослух до Бога? Я можу дивитися контент, який я знаю неправильний перед лицем Божим. Я можу проводити там більше часу, ніж потрібно, вночі садити собі зір, да, руйнується моє тіло, бо я в рабстві, мені потрібен рілс для задоволення і так далі. Тому з ідолами потрібно розбиратися. І я дуже не хочу, щоб ми в 26-й рік приходили з ідолами. Чому апостол Іван каже, викидайте ідолів, та? Ну, він каже, бережіть себе від ідолів.
Угу.
Та? А Яків, врешті-решт, викинув всіх ідолів. Тих ідолів, за які так нещадно боролася його дружина. З ідолами нам потрібно боротися. З іншої сторони, ми не можемо це зробити самі. Як взагалі перестати кохати те, що ти хочеш кохати? Що ти кохаєш більше за все? Пам'ятаєте, Мартін Лютер, коли писав свої роздуми на рахунок 10 заповідей, він сказав, не випадково перша заповідь, да, про те, що шанувати Бога всім своїм серцем, є першою. Чому? Тому що всі інші заповіді – це наслідок нешанування першої. Тобто ідолопоклонство можна знайти в будь-якому грісі. Наприклад, я збрехала. Я збрехала. А чому я збрехала? Чому я сказала неправду? Ну, бо я не хотіла, щоб про мене подумали погано. І в той же самий момент ми бачимо, що в серці людина поставила собі інших людей як ідолів. Якби вона шанувала Бога, вона би сказала правду, незважаючи ні на що.
Угу.
Тому перша заповідь або заповідь про те, щоб ми берегли себе від ідолів, є ключовою у всій нашій поведінці. Та? Якщо ми шануємо Бога, в першу чергу, всім своїм серцем, це буде відображатися в наших стосунках. Тому Клайв Льюіс каже про те, що наша проблема не в тому, що ми любимо не ті речі, а в невпорядкованій любові. Ми маємо в першу чергу любити Бога найбільше. Наприклад, в шлюбі є спокуса поклонятися своєму чоловікові чи дружині. Якщо особливо в тебе класний чоловік чи класна дружина, хороший шлюб, і ти розумієш, окей, я маю полюбити Бога більше, ніж люблю свою половинку. Інакше я не зможу її любити добре.
Ну от, власне, проводячи паралель, та Рахіль іде у свій новий етап життя, тягнучи за собою те, що їй дороге, те, що важливе, такий багаж.
Угу.
І так само ми, коли вступаємо в новий етап свого життя часом, тобто це не тільки про новий рік, та, тому що сьогодні ми перед день Нового року про це говоримо, але це коли ми вступаємо в шлюб там, чи ще якісь інші стосунки, і, в принципі, починаємо якийсь етап, ми тягнемо за собою щось, що нам дає відчуття безпеки, стабільності.
Угу. Угу.
І, на жаль, дуже часто це якраз такі якісь деструктивні елементи, просто яких ми боїмося позбавитись, тому що, от як ми Рахіль, сидимо на них, і вони нас не дають нам встати і йти.
Так. Угу.
А як, зрештою, підмітити, що саме тягне мене назад і що з того всього вантажу духовного є небезпечним, коли я йду у новий етап життя?
Ну, це таке дуже хороше питання. Ви знаєте, я, наприклад, коли їхала нещодавно в Харків і мала там проводити конференцію, і мені було дуже страшно. От так дивно, скільки років я живу в Києві, і війна, і що це страшно їхати в Харків. І я ж зрозуміла, що класно було б мати такого, знаєте, терафимчика, Бога в кармані, який би тобі сказав: Еліна, їдь, я тебе збережу, все буде добре. І я взяла цього терафимчика, їду, і все ок. А вона ж не такий Бог, вона ж він не карманний. Він не каже, що якщо ти йдеш в Харків, я тобі гарантую, ти повернешся назад. І це страшно жити перед Богом таким, який тобі не гарантує безпеки в цьому житті. І я пам'ятаю, у мене був вибір, або, врешті-решт, вхопитися за те, що дає мені безпеку, і сказати, я нікуди не їду. Або вхопитися за Бога і сказати, я все рівно поїду, бо я тебе люблю. Бо я знаю, що ти мене любиш, і навіть якщо зі мною щось станеться, ну то така твоя воля Божа, ну то що я буду робити? Я не буду берегти своє життя любою ціною. І я поїхала і зрозуміла, що так, життя по вірі, воно не гарантує тобі безпеки, комфорту, любові, романтики, зручності, але це все рівно того варте. Та? Тому коли ми аналізуємо наш 25-й рік, ми маємо проаналізувати, що мене, от як ви кажете, тягне назад. Де я з Бога зробила собі зручного Бога. Ну, виковала собі терафима, не знаю, вирізала з дерева, вилила з золота, зробила його зручним. Наш Бог дуже незручний. Да, пам'ятаєте, Клайв Льюіс каже, що наш Бог, лев, все-таки він не ручний, він дикий. А нам хочеться його зробити зручним, хочеться засунути його в карман, хочеться, щоб він нам давав те, що нам хочеться, а він не дає. А він сьогодні дав, а завтра скаже, йди по вірі. Тому колись я зрозуміла, що я Бога загнала в рамки. Зрозумілого Бога з нього зробила, а він є незрозумілий і ніколи не буде для нас зрозумілим.
Це його природа.
Навіть в вічності ми не зможемо його зрозуміти. Але це більш захопливо, ніж той зручний Бог в рамочці.
Глибоко, і треба ще подумати над своєю поведінкою, проглянути так цей багаж.
Треба переглянути свій багаж. Ну, справді, без пізнання свого серця, без того, до чого Біблія закликає, так, досліджувати своє серце, ми будемо так і носитися з тим всім, що маємо, на жаль. Але дякуємо, що сьогодні ми цю тему розкрили. І я вірю, що для всіх, для мене особисто це таке ще одне нагадування, що треба переглядати, не жити по течії, бо від нас не такого життя чекає, а свідомого.
Угу.
І, звичайно, що після всього усвідомлення ми ще більше розуміємо потребу в Христі. І
Це амінь. Ви знаєте, я просто хочу залишити одну ключову думку. Перед тим, як почнеться 26-й рік, подумайте, на що я опираюсь, коли мені страшно. Скоріш за все, там і є той Бог, якому я поклоняюсь. Та? І зрештою, скільки б в мене не було ідолів, а це природньо мати ідолів, Бог любить ідолопоклонника. Настільки, що він прийшов в цей світ, помер за нас для того, щоб ми жили в свободі. Тому хай наявність ідолів не буде перепоною для того, щоб до нього прийти. Навпаки, потрібно до нього прийти і викинути ті всі ідоли. Можна я вам кину? <laughs> Викинути їх. Це все, врешті-решт, дерево, яке згорить, чи навіть той телефон. Перегляньте свій розклад, наскільки, де ви можете взяти піст на той телефон, від чого ви можете відмовитися для того, щоб пережити дійсно глибоку зміну.
Дякуємо за ці поради, дякуємо, що протягом року стільки всього корисного нам давали в плані нашого духовного світогляду. Так, і воно десь переплітається і з тими порадами, які говорить психологія, але основа – це Бог. Та? І ми бачимо, що все богоцентричне в нашому житті. І якщо воно буде так, то тоді жоден інший тригер не матиме впливу на нас.